Біля кабінету директора завжди хтось чекає своєї черги. Житлові негаразди турбують і цих жінок, мешканок будинку 33А, що в третьому мікрорайоні. Переконливі фото мокрих квартир вимагають уваги. Покрівля залила чи не всі поверхи. Пенсіонери в основному живуть. Вот платять за комунальні услуги і нічого не получає. До второго етажа тече вода по стінам. Стіни всі в грібкі 33А. Внизу у нас детская поликлиника, как говорится, государственная пока. Вот. Скоро и до них дотечет. Вот. И вот сколько ходим, и безрезультатно, понимаете? Вот нет денег, нет денег, нет денег. За свои деньги. Что могут пенсионеры с нашей пенсией еще и крышу себе за восімдесяч отремонтировать? И уже всю надо делать. Это не клочками уже не сделаешь. Уже кирпичи сыпятся. Уже все. Мы уже мы боимся, что мы останемся на улице. Ну, что вам пообещали? Пообещали создать комиссию прийде комісія з Пету ці квартири і посмотрите, що далі скарги від первомайців Анатолій Уваров чує щодня від початку своєї роботи в комунальнику визнає дах цього будинку, справжня біда для жильців. Ми створюємо комісію проїзд на діло ходять. Люди обслідують акцію обслідування составляє план роботи мінімізувати хоча б ці, ну неудобства людей, яких є. Ну і чекаємо виділення средств на більш так скаже об'ємний капітальний ремонт, але коштів на капітальні ремонти житлового фонду немає і коли вони будуть невідомо. Хромає у нас робота по забезпеченню бюджетними средствами. У нас на сьогоднішній день кровлі всіх домів пройшли свій срок. Ну із не бачили капітального ремонту всю свою життя. Щоб виконати ці віші, нам нужно деньги на капітальний ремонт Це деньги бюджета. бюджету. Ми сьогодні таких денег не імей. Тому покрівлі чекають лише поточні ремонти. Директор комунальника сподівається на розуміння городян і допомогу у житлових проблемах. Навесні комунальник буде набирати спеціалістів з покрівельних робіт та ремонтників.